Ми не маємо можливості зробити огляди всіх цікавих ігор, які виходили цього року. Вихід був один. У цьому відео розкажу про проекти, в які ми пограли, але не встигли чи хтось полінився зробити повноцінний розбір. У першій частині вас чекають перші сім гучних, сюжетних і не дуже цікавих і, можливо, не ідеальних релізів, які незаслужено вислизнули від нашої уваги і в які варто колись пограти. Lies of P. Я завжди з великою обережністю ставився до соулслайків не від From Software. Мені постійно здається, що тільки ця японська студія досконало розуміє, як саме має працювати бойова система і взаємопов'язаний level design. Ось тільки вони знають, як зробити сетінг, який будуть обговорювати довгі роки, епічні босфайти і сюжет, який можна зрозуміти, тільки збираючи кришечки від Кока-Коли за акцією в АТБ. А Lies of P від корейської студії Neowiz став черговим залізобетонним доказом помилковості мого погляду на жанр. Lies of P – це гра, де персонажі казки про Піноккіо щільно переплетені з бладборнівською естетикою, безжальною бойовою системою та інноваційними механіками. Ви граєте за безіменного протагоніста, але з огляду на назву тайтлу нескладно здогадатися, як його звуть. Він опинився посеред Крата, справжнього дивоміста, де люди живуть пліч-опліч зі своїми слугами-маріонетками. Однак тепер місто наскрізь просякнуте кров'ю, бо механічні створіння збожеволіли і почали вбивати жителів. Одночасно з цим містом продовжує розповзатися таємнича хвороба, що поступово перетворює людей на збожеволілих тварюк із кам'яною шкірою. Ви маєте розшукати Джузеппе і з'ясувати, що спричинило початок кривавої катастрофи. Під час своєї подорожі Піноккіо побачить найрізноманітніші частини Крата – від індустріальних цехів, де збирають слуг маріонеток із знатних кварталів, до зараженого кам'яною хворобою гетто та звалищ з кинутими нікому не потрібними механізмами, від розкішних театральних коридорів, залитих кров'ю багатіїв, до вузьких вуличок на околиці міста, де й до сказу маріонеток було неспокійно. Причому всупереч сучасним трендам і, зокрема, Elden Ring, Lies of P є лінійною грою, і для мене це стало ковтком свіжого повітря. Шорткати, телепортація між вогнищами і моменти, коли ти кажеш «ага, ось як тут усе пов'язано», все ще присутні, але, слава Богу, тут немає open world. При цьому Lies of P постійно підкидає щось нове впродовж усієї гри. Це стосується і в тому числі і ворогів, як звичайних, так і босів. Боротися з ними ви будете за допомогою солідного арсеналу і по-справжньому унікальної механіки, яку я більше ніде не бачив. Кожна зброя складається з рукоятки, що дає зброї мувсет, і леза, від якого залежить тип і кількість дамагу, і ви можете абсолютно вільно комбінувати їх між собою. Ручка від поліцейської палиці і лезо від комічно великого електроножа для піци. Звісно, вперед. Держак списа і невеликий вогняний ніж – ніяких проблем. Простір для фантазії просто колосальний. При цьому бойова система робить акцент насамперед на парируваннях, але на відміну від досить простого Бладборна, щоб не отримувати удари в Lies of P, доведеться неабияк попітніти. Крім того, ліву руку тутешнього Пінокіо можна замінювати на смертоносні інструменти на кшталт вогнемета, міні-гармати або гака кішки, які додають ще більшої різноманітності в бою. І найприємнішим сюрпризом для мене стало те, що аж до NG плюс 3 гра дає абсолютно нові перки для головного героя, що вкотре робить Lies of P однією з найцікавіших і найзахопливіших ігор цього року. Ціна в магазині Габена дещо кусається, тому можна придбати Game Pass. Warhammer 40 000 Boltgun. Ретро-шутер. Що може бути простіше? Піксельна графіка, геймплей і механіки з кінця 90-х, натовпи ворогів і готово. Ось тільки коли ти запускаєш таку гру, стає зрозуміло, що класичний, я б навіть сказав, дистильований ретро-шутер – це нудно. Boltgun яскравий тому приклад. Протягом 24 рівнів ви робитимете одне й те саме, вбиватимете орди послідовників і породжень хаосу, які дуже швидко починають самоповторюватися. Проблема полягає в тому, що шутери вже дуже давно пішли вперед, і просто місити чергову хвилю ворогів за іншою швидко набридає. Весь геймплей зводиться до зайди на арену, зачисти арену, вийди на наступну арену, повторювати протягом всієї гри. Так, мушу визнати, що гра має чудовий вигляд і звучить просто приголомшливо. Розробники чудово розуміють естетику сороковника, але чорт забирай, це гра. Найважливіше в ній геймплей, і тут він нудний до нестями. Той же Калтік, Ультракіл і Dusk не тільки відмінно передали дух ретро-шутерів, а й привнесли тонни чудових механік. Найприкріше, що Warhammer 40 тисяч – це величезний всесвіт, причому в буквальному сенсі. На безкрайніх просторах космосу вже тисячі років не згасає глобальна війна. Орки розбудили місто некронів і тепер влаштовують старий добрий Ваах. Культ Слаанеш розбещує уряд планети, бажаючи опустити її в безодню хаосу і розпусти. Сірі лицарі відбивають демонічне вторгнення, а імперський гвардієць доїдає батончик зі свого колишнього товариша по службі. Джерел натхнення для створення гри просто сотні, але вкотре нашим протагоністом є ультрамарин, який ганяється за черговим сюжетним макгафіном. Якщо вам хочеться постріляти, відчути дух далекого і похмурого майбутнього, спробуйте Warhammer 40 тисяч Darktide, Space Hulk Deathwing, або якщо любите якісь олдові штуки, стародавній Warhammer 40 тисяч Fire Warrior на знижках за умовні 250 гривень на Boltgun варто придивитися.
Ghostrunner 2. Кіберпанк, швидкість, драйвовий саундтрек. Усі ці слова об'єднує одна з найкращих інді-ігор 2020 року Ghostrunner. Паркур і блискавично швидкі битви перетворювали кожен рівень на стрімку головоломку, а драйвовий саундтрек підстьобував вас рухатися вперед дедалі швидше і швидше. Навіть неминучі смерті не могли надовго зупинити невблаганне просування гравця на вершину вежі Дхарми. А тепер візьміть усе це, помножте на 2, ні, на 3 рази, і зверху докиньте ще кібермотоцикл, здатний розганятися до шалених швидкостей, і ви отримаєте Ghostrunner 2. Події відбуваються через рік після фіналу оригінальної гри. Джек, протагоніст першої частини, знищив володарку ключів і поклав край її тиранічному правлінню над вежею Дхарми. Звісно, за владу над усією вежею Дхарми почалася запекла боротьба, і Джек не залишився осторонь. Цього разу головними антагоністами гри стає таємнича група колишніх гоустранерів під назвою Азура, у яких є свої серйозні мотиви контролювати мегабудівлю. Бойова система Ghostrunner 2 мені нагадує Hotline Miami 2, але у 3D. Ви вмираєте з одного удару, вороги теж, але їх кількість, позиціювання, про яке ми ще поговоримо, іноді буває безжальним. Захисні можливості Джека були доповнені за рахунок появи механіки блоку. У першій грі Джек міг лише парирувати, але тепер він також навчився блокувати атаки ціною частини витривалості. Це дає вам трохи часу на перевести дух, а він вам знадобиться. Хоча бойова система безсумнівно є одним з головних аспектів Ghostrunner 2, паркур і мувмент є не менш, якщо не більш важливими. Переміщення по вежі Дхарми все ще приносить тонни задоволення, і вона повниться чудових платформінгових секцій, які не дадуть вам заскучати. Ви будете стрибати, ухилятися від куль, змінювати траєкторію посеред стрибку, бігати по стінах, і все це, звісно, відбувається на високих швидкостях. У певний момент сюжету Джек виривається за межі вежі Дхарми і робить це верхи на мотоциклі. Керуючи залізним конем, ви будете долати різні перешкоди, стрибати з платформи на платформу, прориватися крізь блокпости, а також розстрілювати ворогів. І все це на шалено високих швидкостях. Байк дарує дуже круті та адреналінові відчуття, і моїх слів буде банально недостатньо, щоб передати, як це нестись по стіні тунелю, потім перестрибнути через колосальний обрив, а по приземленню рознести на шматки декілька ворогів, не сповільнюючись ні на секунду. Але моя претензія – це душні рівні на мотоциклі. Вони заставляють позіхати. Чесно, якби їх не було, то в принципі гра не стала б від цього гірше. А ось коли ви виїжджаєте з лінійних рівнів і опиняєтеся у напіввідкритому світі, ситуація стає набагато гірше. У вас з'являється можливість вільно злізати та залізати на байк, але будь-які спроби дослідити псевдо- open world ні до чого не призводять. Тут банально немає чим зайнятися, а мотоцикл не завжди добре взаємодіє з місцевістю, часто застрягаючи в текстурах.
У грі є українська локалізація з купою помилок, бо її якогось дива робили болотяни. Це один із головних мінусів, як на мене. Чи варто брати? Чесно, я собі взяв, бо перша зайшла. Тому, мабуть, можна зробити висновки, виходячи з цього. Resident Evil 4 Separate Ways. Третій Відьмак і Cyberpunk 2077 об'єднує не тільки студія, яка розробила обидві гри, а й приголомшливі сюжетні доповнення, Кров і вино, Кам'яні серця та Ілюзія свободи задерли планку якості до небес. Усі три DLC дарують гравцеві захопливі історії, нові локації та ще кілька десятків годин пригод з улюбленими героями. Однак у них з'явився гідний конкурент, який обрав інший наративний підхід. Доповнення Separate Ways для ремейка Resident Evil 4 знову розповість, чим же займалася карколомна Ада Вонг посеред богами забутого іспанського села. І якщо в оригінальному DLC були все ті ж противники і локації, з якими стикався Леон, то в оновленій версії розробники постаралися на славу. Ада не тільки отримає кілька унікальних босфайтів, але навіть знайомі за пригодами Леона рівні були змінені та розширені. Якщо проходження оригінального доповнення займало ну максимум 3 години, оновлені Separate Ways займуть понад 5. Найважливіше, сценаристи з Konami доповнили сюжет DLC, щоб надати йому більш цілісного вигляду. Для доповнення спеціально написали ще більше діалогів. Ада набагато частіше ділиться своїми міркуваннями з приводу подій, що відбуваються. Ремейк став чудовим приводом, щоб детально розповісти гравцям про мотивацію не тільки Ади, а й Луїса, найхаризматичнішого сучого сина в історії серії, а також Альберта Вескера, чия жага до еволюції людства вже давно втратила всі межі. З огляду на величезну кількість челенджів і анлокаблів, Separate Ways справді може затягнути вас ще на десяток другий годин в одну з найкращих ігор цього року. Як на мене, абсолютний must-have, якщо ви пройшли ремейк четвірки. The Talos Principle 2. Що спадає на думку, коли мова заходить про Croteam? Звісно, Серйозний Сем, шутер нашого дитинства, сповнений ураганної стрільби і гострих жартів від головного героя. Але, відверто кажучи, я навіть більше люблю і ціную іншу їхню роботу The Talos Principle. Гра не тільки надавала великий набір головоломок, а й ставила безліч запитань про природу людини, її душу і що потрібно, щоб бути живою істотою. Звісно, враховуючи відкритий фінал, багато людей сподівалися на продовження, прагнучи дізнатися про наслідки свого вибору в кінці гри і ще більше зануритися в інтригуючий світ мислячих андроїдів. І ось через майже 10 років після виходу оригіналу ми побачили The Talos Principle 2, і чорт забирай, це просто приголомшливо. Майже у всіх відношеннях Talos Principle 2 – це саме те, на що сподівалися багато шанувальників першої гри. Ще більше цікавих і складних головоломок, які, звісно, були покращені, розширені. Навіть люди, які зазвичай не грають у головоломки, точно отримають задоволення від Talos 2, тому що місцеві пазли, хоча і активно стимулюють розум і просторове мислення, але при цьому залишаються доступними для більшості гравців, і, як і в першій грі, всі головоломки об'єднує велика таємниця і філософські питання. Роботи вже почали будувати цивілізацію, яку назвали Новим Єрусалимом. Ви зустрінете багато розумних машин, кожна з яких має унікальний характер та уявлення про те, що означає бути людиною. З'явилися справжні діалоги, переважно на екзистенційні, моральні та філософські теми, до яких все ще треба трохи звикнути, враховуючи, що у першій частині протагоніст майже повністю на самоті. Крім того, завдяки п'ятому Unreal, Новий Єрусалим є справжнім шедевром. Croteam створили для другої частини по-справжньому дивовижний світ з величними монументами, засніженими горами, топкими болотами та густими лісами. Десь бігають тварини, літають птахи, і це помітно відрізняється від суворого і порожнього світу першої частини. Якщо ви знайомі з попередньою частиною, то, очевидно, ви і так її купили. Але загалом гра досить нішева, і якщо ви прям дуже любите складні головоломки, то варто замислитися над покупкою Talos Principle 2. Cities Skylines 2, або, як називаємо її між собою, «Будувати будиночки 2». Це бочка дьогтю в ложці меду. На вас чекає чудовий містобудівний симулятор, повний неймовірною кількістю нових механік, покращень та виправлень та фантастичним набором інструментів для створення міста вашої мрії. Це також один із найгірших релізів з точки зору технічної якості та оптимізації, які затьмарюють все інше. Можливо, колись це буде найкращий city-builder в історії жанру, але поки що це купа коду. Крім того, якщо ви не нейрохірург, який максимально точно, ретельно і заздалегідь підходить до питання створення рельєфу, ваші комерційні, промислові та житлові райони з низькою щільністю забудови виглядатимуть як нічний жах. Сміттєві баки, які стоять під неможливими кутами, парковки, які виглядають так, ніби асфальт клали прямо поверх пагорба, і все таке інше. На щастя, якщо віддалити камеру, все виглядає просто чудово, але не питайте про частоту кадрів. Skylines – ігрова версія сучасного інтернету, часто повністю відірвана від реальності. Жителі скаржаться на високий шанс пожежі, коли на кожному кутку міста є пожежні станції. На вулицях занадто гучно, але єдине місце, де гра показує звукове забруднення, це біля великих шосе та електростанцій, але там немає жодних житлових комплексів. Проблем у гри дійсно багато і далеко не всі з них пов'язані з поганою оптимізацією. А ось що будувати будиночки 2 робить гарно, так це акцент на реалізмі. Ви не можете просто підключити електрику з великої електростанції безпосередньо до чийогось будинку.
Тому вам потрібні трансформаторні станції для переходу з високої напруги на низьку. Тепер ви маєте будувати кар'єри та засаджувати поля, щоб отримувати камінь та зерно, відправляти до промислового сектору та створювати з базових матеріалів більш комплексні товари та ресурси. А для цього потрібно будувати дороги та залізничні полотна, враховувати маршрути працівників і так далі. А ще додайте криву, я повторюю, абсолютно криву оптимізацію. Ви бачили 6 FPS на 4090. Ця гра до патчів легко показувала такі трюки. Зараз вийшло декілька великих і не дуже оновлень. Оптимізація хоч і далека від ідеалу, але все ж краще, ніж те, що було на виході. Тому, якщо ви маєте Game Pass, рекомендую спробувати. А от за повноцінний цінник поки що точно не варто брати. Jagged Alliance 3. Jagged Alliance 2 вийшов майже 24 роки тому, і багато хто вже похоронив серію, але розробники з ними не згодні. Події третьої частини відбуваються всього через пару років після виходу оригіналу 90-х років у колишній французькій колонії Гранд Чієн у Африці. Вона багата на алмазні копальні та людей, які дуже хочуть забрати собі владу. Місцевий воєначальник викрав діючого президента. ООН, як завжди, виказує занепокоєність, і саме тому його дочка хоче, щоб ви очолили загін найманців, щоб звільнити президента. Ну, можна ще врятувати країну від кривавого диктатора. Ви знову зустрінетеся зі знайомими найманцями з класичної гри, але справа не обійшлася без купки новачків, тому склад команди буде ну дуже різноманітним. Були б гроші. Бойова система – це золота середина між симуляторним підходом оригіналу та більш доступними механіками з таких ігор, як XCOM. Тут вам і переміщення за рахунок відповідних очок, на які впливають показники спритності, моральний дух, ступінь відпочинку та інші фактори. Але все інтуїтивно зрозуміло, причому стрільба – це не просто звичайні відсотки. Кожна куля – це фізичний об'єкт, який вилітає зі ствола і летить до цілі. Якщо по дорозі щось є, типу стіни чи цивільного, куля попаде саме туди. При цьому, якщо кінцівки висовуються з прикриття, вони можуть бути уражені випадковою кулею або прицільним пострілом. Хедшоти майже завжди смертельні, постріли в руку знижують влучність, а в ногу уповільнюють рух. Ви все ще можете витратити більше очок дії на прицілювання, але тепер їх не вистачить на ще один постріл. Це все тактика. В цілому Jagged Alliance 3 – одна з найкращих ігор цього року, особливо з механічної точки зору. І, як на мене, для любителів тактики це must have.
Це була перша частина гідних сюжетних і не дуже ігор поточного року, які нам сподобалися так чи інакше. Можете написати, яка гра стала відкриттям для вас цього року. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.